Для вирощування хвойних ми використовуємо дві касети. Це шведська касета BCC та італійська Урбінаті. В неї тільки знизу отвори. Саме найкраще, от є чорні касети. Чорні касети треба по бокам один ряд прикривати світловідбиваючою, ну, білим кольором. Бо якщо ми будемо вирощувати в чорній касеті, оцей рядок, якщо на нього буде сонце попадати, він, як правило, чорний колір, він притягує сонце, і тут високі температури, ці сіянці будуть рости дуже важко. Якщо ми використовуємо білу касету, в білій касеті набагато краще, якби, навіть крайній у нас буде рядочок, всі сіянці без винятку будуть себе гарно почувати. Ось такі касети мають такі прорізі.